Hi, friends! Привіт, друзі! Я рада вас вітати на нашому каналі «Крок до англійської мови». Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з правилами читання. Наші літерки G, A, B, E, P, D, I, T, N, O, які дають нам звуки для читання. Літерка G дає нам звук Г, літерка A дає нам широкий звук Е, літерка B дає нам звук Б, літерка E дає нам звук Е, короткий, літерка P дає нам звук П, літерка D дає нам звук Д, літерка I дає нам короткий звук І, літерка T дає нам звук Т, літерка N дає нам звук Н, літерка O дає нам звук О. Широкий звук Е. And, dead, bed. At, den, bag. Короткий звук Е. And, bed, pen. Egg, net, ten. Короткий звук О. Top, on, not, pond, God, dog. Короткий звук І. In, it, deep, pig, pin, dig. Я поясню також вам вживання it is. It is перекладається на українську мову це, тобто це є. It is вживається вже з відомими нам предметами або істотами, наприклад, домашніми улюбленцями. Зверніть, будь ласка, увагу на нові слова. A pet – домашній улюбленець, a parrot – папуга, a guinea pig – морська свинка, a hamster – хом'як. Складемо приклади. It is a pet. Це домашній улюбленець. It is a parrot. Це папуга. It is a guinea pig. Це морська свинка. It is a hamster. Це хом'як. Thank you for your attention. Goodbye.